Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. У цьому відео хочу розповісти вам про найбюджетніший спосіб вирощування півників на м'ясо. В цьому році у мене півники іспанка голошейка, але цим способом я вирощував і Мастер Грей, Фоксі Чік, і навіть звичайних півників від домашніх курей-несучок. Тому, я думаю, проблем з цим не буде. От. Отже, по-перше, ви повинні вирішити для себе, яких курчат ви будете купляти – добових чи підрощених. Я рекомендую вам купляти вже підрощених курчат, десь в тритижневому віці. Зараз на ринку продаються і тижневі, двотижневі, тритижневі, місячні курчата, з цим проблем немає. Чому підрощені? Тому що, по-перше, особисто для мене так простіше. Я тримаю своє господарство в гаражі і біля нього. Тому в мене немає можливості купувати добових курчат, десь їх гріти, підсвічувати. У мене фізично просто немає для цього місця. От. А так я беру підрощених е, курчаток десь в середині травня, коли вже тепло. Селю їх ось таку невеличку загорожу. Тут є стріха, підлога. От. І тут вони живуть постійно. Моя мета – виростити птицю на м'ясо до першого снігу, тому що в мене, ще раз повторюсь, немає можливості потім їх кудись переводити в тепле приміщення. Тобто вони е, живуть і ростуть лише ось в такому невеличкому приміщенні. Один із плюсів підрощених курчат те, що, по-перше, вони вже пропоєні від всіх хвороб. Хоча, якщо чесно, я коли їх купую, то роблю е, пропойку від кокцидіозу і десь через два тижні від глистів. Хоча і продавці кажуть, що вони оброблені, але краще перестрахуватися. От. І ще вже в такому віці видно, де півник, де курочка. Я беру лише півників, е, вони ростуть більшими і, якщо чесно, курочок мені чомусь шкода різати, а на яйце вони мені не подобаються. Один із секретів е, у бюджетності мого корму є те, що я годую вареною картоплею. Е, так, друзі, вареною картоплею це не єдиний інгредієнт, але основний.
В нашому регіоні люди садять дуже багато картоплі, а господарство тримають не так багато людей. Тому от такий час в середині липня, коли вже пішла молода картопля, стара картопля нікому не потрібна і мені її віддають сусіди безкоштовно. Тому з цим проблем у мене ніколи немає. Навіть якщо б її купувати, то зараз коштує вона копійки. Звичайно, такий спосіб вирощування півників не підходить, напевно, для людей, які займаються масовим вирощуванням, тобто е, продають е, м'ясо, і у них це стоїть на якомусь потоці, звичайно, на велику кількість, на сотні. Можливо, це і не зовсім зручно варити десь ту картоплю, але якщо ви тримаєте ось десять, двадцять, тридцять півників, як я на своєму підсобному господарстві для себе, то я думаю, такий метод вам сподобається. Він дуже бюджетний, от, і півники ростуть гарно. Звичайно, можливо, вони ростуть трішки повільніше, ніж би вони росли на е, покупному комбікормі, але, ну, тут же потрібно вибирати для себе або швидко, або бюджетно. Зараз, друзі, я вам покажу найбюджетніший корм для півнів на м'ясо. Тут ось у мене варена картопля, затовчена пшеничними висівками, дерть, зараз це пшениця, ячмінь, кукурудза, кабачок і зелена цибулька. Ми нещодавно вибрали зимову цибулю, тому цього добра у нас багато. Також тут ось біліє це кормова крейда і кормову сірку додаю трішки. Вона гарна для травлення, також для росту пера і запобігає канібалізму. Зараз добре все це я перемішаю. Отак. Нехитрими рухами все це перемішую. Їм дуже смакує такий корм. Не хвилюйтеся, що багато картоплі. Можливо, хтось скаже, від картоплі вони будуть дуже жирними. За чотири з половиною місяці, а саме в такому віці я прибираю півнів, вони ще не встигнуть так зажиріти. Звичайно, жирок буде, але це буде не критично. От. Ось подивіться, яка смакота. Сюди можна додати буряки, гарбузи, можна е, падалішні яблука, не знаю, якісь некондиційні помідори. Вони все поїдають дуже гарно. Отак. Перемішуємо.
Можна використовувати дерть якогось одного злаку, наприклад, там, якщо у вас є пшениця чи ячмінь, неважливо, якщо чесно. Добре було б, якби це було хоча б три зернових, але якщо і щось одне, то нічого страшного. Також би рекомендую використовувати висівки. От, це клітковина, також для травлення їм дуже необхідна. От так от. От зараз я вам покажу, як їм смакує цей корм. Так, ніхто не виходить, ніхто не виходить. От, будь ласка. Подивіться, як гарно вони поїдають. Спочатку вони вибирають цибулю, а потім їдять все інше. Дивіться, як гарно. Дуже їм смакує такий корм. Він дуже поживний, калорійний і, головне, дуже бюджетний. Дивіться. Я вважаю, що в два з лишнім місяці півники виглядають причудово на такому кормі. Хочу зробити невеличку поправку. Такий метод годівлі я використовую лише для півників з трьохтижневого місячного десь віку. Звичайно, до цього я рекомендував би вам годувати курчат стартовим комбікормом. Він дасть гарний поштовх для росту. От. А потім поступово переводити їх на ось такий простий і дешевий корм. Я вважаю, що є велика різниця годувати три тижні покупним комбікормом чи годувати чотири з половиною місяці. Саме в такому приблизно віці ми забиваємо їх на м'ясо. От. Дивіться, як вони чудово їдять. І ще, друзі, якщо у вас є така можливість, дуже рекомендую випускати півнів пастися. Перше, це також зекономить вам трішки корму. А по-друге, все ж таки вони повинні рухатися. Це не бройлер, вони ростуть швидко, але не настільки. Тому є можливість, пасіть хоча б півгодинки. Вони знаходитимуть собі якісь камінці, черв'яків, якихось комашок. І за власним спостереженням хочу вам сказати, що якщо ви пасете птицю, вона росте краще. Вони їдять якось так жвавіше, веселіше. От, тому дуже рекомендую вам, якщо є можливість, пасіть.
Також рекомендую вам ставити для півників у їхній загорожці пісок. Ось, звичайний річковий пісок. Він потрібен їм для травлення, ну і таке інше. Також, звичайно, чиста вода і давайте багато зелені. От зараз я даю цибулю зелену. От ми вибрали зимову цибулю і в нас багато бадилля від неї. Також вони дуже гарно поїдають листя капусти, листя з буряків. От. Іноді я кидаю їм цілий кабачок, вони гарно його клюють. От такі півники гарні. До речі, в минулому році я вирощував півників іспанка голошийка разом із Мастер Грей, Фоксі Чік. Хочу вам сказати, різниці між ними я не бачу ніякої, ні в якості м'яса, ні в інших характеристиках. Тому вибирайте півників, які вам подобаються, які є у вас на ринку. Цього року я хотів купити Мастер Грей, але у нас на ринку не було. Були лише отакі. І я купив таких і, чесно кажучи, не пошкодував. Коли ми проводили забій в минулому році, десь приблизно в чотири з половиною місяці, півники е, затягували десь на три двісті, від трьох двісті до чотирьох з половиною кілограми. Я вважаю, це дуже непоганий результат на ось такому, можна сказати, підножному кормі. В той час у мене були ще півники від звичайних е, домашніх яєчних курей, то такого результату вони досягали, ну, десь приблизно в шести-семимісячному віці. От. Тому я дуже вам рекомендую, якщо ви хочете отримувати куряче м'ясо, а, наприклад, бройлери вам не подобаються, то купуйте саме ось таких півників. Не домашніх, не кросових, а кросових маю, маю на увазі Ломан Браун, домінанти, а їм саме ось таких. Голошийки чи Мастер Грей. Ой, чуть не втік. До речі, тут попалося два ось неголошийних, але я так зрозумів, що це якесь розщеплення і там якийсь відсоток, це нормально. От. Але вони нічим не менші за тих, яких шия гола. От. Тому, друзі, рекомендую тримати півників на м'ясо саме таким способом, годувати саме так от. От, і ви отримаєте смачне, дієтичне, а головне натуральне і без хімії м'ясо. Дякую всім за перегляд, бажаю успіхів!